Зараз, коли повертаються ветерани до своїх помешкань, сусідам це не подобається, вони починають боятися. Тобто там, як в Каріолайні, ці люди потрібні, а тут, ну, вже бояться, там, типу, от там вони з оружием, вони контужені і так далі, тому подібне. То весь будинок почав знімати відео того, як коли чувака там довели до істерики, він там почав з охоронцем щось на високих тонах перепалювати. Всі почали це знімати, і чат будинку казав, що давайте сливайте в Київ оперативно і всюди, типу, нам тут такі не надо. Я кажу, а які вам надо? На що ви розраховували, коли людина не за власної волі йде і на біологічних рівнях змінюється? В тебе інші ділянки мозку включаються, і дуже велике завдання соціуму зробити так, щоб ці ділянки мозку в тебе вимкнулись. Є банальний набор певних правил. Саме головне – це поважати, не намагатися жаліти, не привертати до людини зайвої уваги, якщо вона цього не хоче. І, ну, звуки. Звуки – це саме головне. Зараз, коли повертаються ветерани до своїх